Принесли мені токпоккі, вони гострі.
비빔밥 떡볶이 20,000.
Але смачні.
비빔밥 떡볶이.
Таке рисове тісто.
You said bibimbap.
Де моя вода?
You fried bibimbap, please speak English if you don't know Korean, okay?
Такі як кльоцки. Кльоцки в соусі.
Yeah, you want fried bibimbap and tteokbokki, okay? 그러면 14,000원이니까 13,500원이니까 600 over, okay?
Слухай, Наталя, це походу для тебе.
М. А,
Попробуєш оці?
окей, я попробую один кімпаб.
Давай, попробуй. Бо я одна їсти, знаєш, якось трохи мені
Та ні, зовсім ок.
незвично.
Так, як би це один виковирять.
Так, я взагалі залізними паличками їсти не вмію. На, бери, бери. Я буду смішити корейців, як я їм паличками.
Fried bibimbap tteokbokki, right?